Поліцейські затримали жителя Березівського району, який п'яним незаконно заволодів легковиком. Упродовж години правоохоронці встановили місце знаходження автомобіля та правопорушника. Фігуранту вже повідомили про підозру. За скоєне йому загрожує ув'язнення. До поліції звернувся житель Березівки і повідомив, що викрали його ВАЗ, який він залишив незамкненим із ключами у замку запалення на вулиці біля свого домоволодіння. Поліцейські оперативно розшукали автомобіль на одній із вулиць міста. На той час він вже був без номерного знака, той валявся на задньому сидінні, а за кермом знаходився двадцятисемирічний житель Раухівської О Т Г. Чоловіка перевірили на стан сп'яніння, він був п'яний. Правоохоронці встановили, що зловмисник у такому стані гуляв по райцентру. На одній із вулиць побачив незамкнений припаркований автомобіль, яким і заволодів. Свій вчинок чоловік пояснив бажанням поїздити на легковику, якого ніколи не мав.
Окрім складених поліцейськими відносно чоловіка матеріалів за порушення низки статей Кодексу України про адміністративні правопорушення, це і керування транспортним засобом у стані сп'яніння, експлуатація або керування транспортним засобом без номерного знака, особою, яка не має права керування таким транспортним засобом, слідчі розпочали провадження за ознаками частини першої статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України та повідомили фігуранту про підозру у незаконному заволодінні транспортним засобом. Кримінальне покарання, яке загрожує чоловіку, обмеження волі на строк від трьох до п'яти років або позбавлення волі на той самий строк.
Нині суд обрав йому запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Слідство триває. Поліцейські зауважують власникам та користувачам транспортних засобів, щоб не потрапити в подібну ситуацію. Будьте обачнішими і завжди зачиняйте автомобіль, навіть якщо залишаєте їх ненадовго, і тримайте в полі зору.